Осіннім лісом ішов хлопчик. Раптом бачить, хтось біжить. Ведмедиця в сльозах перелякана. Допоможи, прошу, допоможи. Ведмежатко у сітці застряло. Врятуй його, прошу, біжи. Хлопчик швидко біжить, сітку рве, звірятко визволяє. Ведмедиця його обнімає. Ти злякалась, маленьке, усе добре. Ведмежатко радісне, веселе, у матусі в обіймах щасливе. Мамо, я тебе так люблю. Кожного разу хлопчик і ведмежатка зустрічаються, смакують разом малинку і знають, мама завжди допоможе.